Про Чернівці, про е, цю літературну перлину, про таємну столицю літератури е, розповідають е, Юрій Андрухович і Катя Петровська, запрошуючи тим самим е, туристів, інтелектуалів з німецькомовних країн. А також ми бачили кадри, де е, багато молоді на подіях, тобто це ми таке молоде місто. Потім були кадри, де цілі екскурсії ходять, ну це видно по фільму, що групи людей проходять і що хтось комусь розповідає. Потім ми бачили майже всі архітектурні пам'ятки нашого міста. І Арте – це над, найвпливовіший канал культури. І я ще раз хотів нагадати, що одне з головних дискурсів нашого меридіану – це є піар міста, брендинг міста, і зробити так, щоб про Чернівці говорило багато людей і багато людей сюди приїжджали.